Обов'язково дивіться це відео <laughs> повністю, тому що 24-та книга мого адвенту – це просто шедевр. Привіт, я Аліна, мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. У цьому відео я хочу розповісти вам про свій книжковий адвент-календар. Advent – це, якщо я правильно розумію, 24 дні до Різдва. З 1 по 24 грудня. Я мріяла про книжковий адвент-календар, про свій особистий, тому що мені хотілося, щоб там були книги, які <laughs> мені подобаються, або хоча б якими я цікавлюсь. І от у грудні 2024-го моя мрія справдилась. Я склала віш-ліст із книг, які би я хотіла отримати. Мої друзі мені їх подарували. Ще один мій друг, мало того, що він подарував книги, так ще й запакував. Я супер щаслива, я супер рада, що в мене був такий подарунок. Я вдячна кожному, хто долучився. Це супер-пупер приємно, дякую вам. Тепер на каналі покажу всі книги, які мені попались. Якщо вам цікаво подивитися, як я їх розгортаю, то це в шортсах. В шортсах кожен день я розгортала по одній книзі. Перша книга, яка мені попалась в моєму адвент-календарі, це книга, яку я дуже хотіла, тому що я побачила її у блогерки Алли Малкін. Вона, здається, лайфстайл-блогер, але інколи радить книги. От ця книга в неї була в порадах як дуже незвична книга, але їй сподобалось все одно, не дивлячись на незвичність. Якщо хочете знати мою думку про цю книгу, я її вже прочитала, то підписуйтесь на канал <laughs> і подивіться наступне моє відео, яке вийде в мене в грудні, це буде прочитане грудня. Я там розповім більше про цю книгу, точніше про мої враження від цієї книги. Поки тільки скажу вам, що це книга про подорожі в часі, про двох агенток конкурентних організацій, які втручаються в часові лінії, щоб зробити якісь зміни. Коротше, щось типу мультивсесвітів, типу серіалу Локі, але на 206 сторіночок. Тобто тут не розкривається ця тема, це більше про листування між цими агентками. Я сказала вам, що я склала вішліст, але не всі друзі <laughs> слідували вішлісту. І тому деякі книги для мене стали сюрпризом. Одна з них – це книга «Завірюха» Анастасії Нікуліної, українське міфологічне фентезі. Гарне оформлення книги. Оверлей, напевно, окремо так купується. Гарні оверлей до неї зробили. А що я можу вам сказати? <laughs> Тут у нас є якийсь, я так розумію, це буде романтичне фентезі, тому що, судячи з того, що тут написано, Яр, син давнього роду завірюх, наділених могутньою силою. Заради звичайної людської дівчини він порушив тисячолітні закони та пішов наперекір самим богам. От щось буде таке, я так думаю, романтичне, міфологічне, фентезійне. Завірюха, хто читав, мені здається, хтось вже писав в мене в коментах, що читав Завірюху і було непогано. Але я не впевнена. Третьою книгою мого книжкового адвенту стала єдина нонфікшн книга <laughs> в цій добірці, в цьому відео. Це книга Габора Мате «Розсіяний розум». Це книга про походження та зцілення розладу дефіциту уваги. Мені здається, дуже популярна тема зараз. Ну, в цілому завжди ця тема була популярна.
Якщо я правильно розумію, то Габор Мате – це все ж таки терапевт чи лікар. Ну, у нього має бути якась медична освіта, бо написано, що його нагородили орденом Канади, найвищою цивільною відзнакою країни за свою новаторську медичну роботу. Тобто я сподіваюся, що він якийсь професіонал, що не просто з голови взяв думки, а якось це все перевірено, досліджено. Ось така книжечка третя. У мене вже є подруга, яка хоче її почитати, навіть не знаю, чи встигну я прочитати свою цю книгу до тих пір. Четверта книга також була великим сюрпризом для мене. Її не було у вішлісті, але я дуже сильно її хотіла. Це книга Голлі Блек, книга ночі. Вона просто неймовірно гарна. Якщо хочете побачити її без суперобкладинки, переходьте в мої шортси. Там у четвертому дні advent я її відкриваю, показую ближче, там дуже гарні форзаци. Коротше, можете подивитись в моєму шортсі. Мені дуже сподобався цього року «Жорстокий принц» Голлі Блек, написала підліткове фентезі, і тому я з задоволенням познайомлюсь із книгою ночі. Тут також має бути, як я розумію, якесь підліткове фентезі, хоча я очікувала чогось дорослого. Але бачу по опису, що тут у світі магії тіней, привіт, Кардан із «Жорстокого принца», Чарлі Гол, відома злодійка. 10 років вона працювала на сутінників, владних над тінями людей. Чарлі цупила для них старі книжки та сувої. Але вона змінилася, працює барменкою, живе з хлопцем без тіні та одержимою прагненням магії сестрою. Раз у раз відкидає пропозиції власника салону тіней, який хоче вмовити її знову працювати на нього. Там мільярдер-садист Лайонел Солт примушує її відшукати викрадену книгу ночі. Походу, точно викрав її сестру і шантажує її, щоб вона викрала книгу ночі. Я сподіваюся, що це не буде щось дуже банальне, підліткове, сподіваюся, що буде цікава, прикольна книга. Оформлення точно вартує того, щоб її потримати в руках, просто клас. Наступна книга – це сюрприз, якому я не була рада, <laughs> тому що це книга Світлани Тараторіної «Лазарус». У мене вже є ця книга, і я вже навіть прочитала в ній 186 сторінок. Але я <laughs> не захотіла читати далі. Це книга, яка розповідає нам про Київ 1913 року. Вона в цілому складається із там скільки шести чи скількохось детективних історій, які мають нас привести до однієї спільної теми про цього змія Лазаруса. У нас Київ, як я сказала, 1913 рік, і світ незвичний, бо в ньому це таке темне, а може не темне, просто міське фентезі. В цьому світі живе нечисть, тобто якісь істоти, ну, в людській подобі вони, типу, напевно, я не знаю, чи андрогенні, як це назвати. Коротше, різні там істоти, типу русалки, чорти, ще щось. І люди. Люди – це алюзія на імперську Росію, нечисть – це українці. І була війна між нечистю і людьми, нечисть програла, і зараз нечисть під таким гнітом знаходиться. І от якщо цей змій Лазарус повстане, оживе, то нечисть стане вільною. Тобто ніби гарна задумка показати, як стане український народ, так, але от у цей момент з І я розумію, що детективна складова тут не головне, напевно, але мені хотілося б, щоб все-таки, якщо ти пишеш детектив, то детективні історії мають бути якісними. Для мене третя історія мені дуже не сподобалась, тому я на цю книгу забила, але чому мені подруга вирішила таки подарувати цю книгу? Не тому, що вона зла, а тому, що тут є автограф від авторки. Мені дуже приємно, автограф, оцей, вже забула, як ця печатка називається. Це супер гарно, я рада, що ця книга буде в моїй колекції. Я сподіваюся, що я таки знайду в собі сили і час, щоб продовжити знайомство із нею. Наступна книга – це книга автора, з яким я дуже хочу познайомитись, при тому, що в мене вже є його дві книги на поличках, але я все ніяк до них не доберусь. Цей автор з Ірландії, а в мене 2024 рік мав бути роком ірландської літератури. Ой, так, це Колм Тойбін. Колм Тойбін «Завіт Марії». Така манюсінька книжечка, я її вже прочитала, але знов-таки розповім у відео про прочитане більше про враження від неї. Зараз тільки скажу, що це книга про Марію, як про матір. От нам показують, як Марія народила сина, і тут син виріс, і чомусь люди почали казати, що він син Божий. Навколо нього почали збиратись люди, ну не як секту вона це сприймає, але все одно для неї це дивно. Вона вмовляє сина це все покинути і бігти, тому що римські легіонери починають там його переслідувати, чи там на нього наговорювати. Коротше, така, ну вона зовсім тоненька, тобто тут не так багато про це, але все одно роздуми Марії як простої жінки, в якої син незвична особа, <laughs> скажімо так. Я сказала, що дуже хочу познайомитися з творчістю Колма Тойбіна, тому в моєму advent є ще одна книга його творчості «Колм Тойбін Майстер». Я не очікувала, що вона буде така товстенька, я би вже, напевно, її прочитала, якби вона не була така величезна. Тут у нас роман про письменника, який, якщо я не помиляюсь, з Америки, приїжджає в Європу і має там жити, і оце бути в цьому світському колі письменників, щось нам таке будуть розповідати. І я сподіваюся, що буде не занудно, не буде дуже багато філософських роздумувань, а буде ще щось, якийсь сюжет чи щось цікаве. Колм Тойбін Майстер. Наступна книга в advent – це був мій подарунок самій собі, тому що я хочу читати менше фентезі у 2025 році, але, до речі, відео про плани також буде, план на 2025 рік, тому підписуйтесь на канал, щоб його побачити. Я хочу у 2025 році зосередитись на такому більш серйозному фентезі, чи може більш фентезі визнаних авторів. І от, на мою думку, одна з визнаних авторів – це Робін Гобб. Це Робін Гобб. Я звернула увагу на її серію «Майстер корабля» чи «Кораблі», як там вона називається, вже з Юрієм Яновським плутаю. Щось там про живі кораблі. Я звернула увагу на ту її серію, але вона дуже товста, <laughs> тому я вирішила, що в моєму advent буде тоненька книга.
Від Робін Гобб «Учень убивці». Як я розумію, це має бути середньовічне фентезі. У нас є тут принц, у могутньому краї 6 герцогств <laughs> живе Фіт, позашлюбний син принца-наступника. Одного дня в кімнаті Фітца з'являється таємничий старий на імення Чейт. Ця зустріч назавжди змінює життя хлопця. Тепер він асасин. Холоднокровний шпигун-убивця, майстер ремесла смерті. І, до речі, це початок трилогії цієї якраз Асасин чи Асасін, хто він там. Цікаво познайомитись з творчістю Робін Гобб. Рада, що книга невелика, бо зазвичай якраз книги дуже великі у визнаних фентезійних авторів. От познайомлюсь вам, розкажу на каналі потім. Далі, про експерименти чи плани на 2025 рік. Я не читаю, я люблю сюжетні книги, звичайні, взагалі в ідеалі психологічні романи. Але мені цікаво познайомитись більше з магічним реалізмом. Я читала тільки Маркеса дві книги, може ще і Сафрана Фоєра, якщо його можна вважати магічним реалізмом. Мені цікаво познайомитись ще з кимось, і я обрала Хуліо Кортасара та його книгу «Таємна зброя». Я додала її до вішліста. Дякую, що мені її подарували. Аргентинський письменник. Що я дізналась? Думала, знаєте, ну Маркес найвідоміший для мене особисто латиноамериканський письменник, і він, типу, я думала, що він перший, він засновник там магічного реалізму. А ось виявляється, що його Маркес казав, що коли виросту, буду писати як Хуліо Кортасар. Чи «Таємна зброя», я не розумію, це, здається, збірка, тому що тут багато... Книжка «Лабіринт», що перевертає традиційні уявлення про взаємозв'язок форми і змісту літературного твору. Ой, напевно, мені буде важко, але все одно цікаво познайомитись із цим. Такий виход із зони комфорту для мене. Наступна книга – це єдиний, що виходить у мене. У мене тільки один детектив тут. Advent цікавий тим, що можна надодавати в вішліст книжок, які ти сам собі не купиш, нехай тобі подарують друзі. Але це книга Богдана Коломійчука «Готель Велика Прусія». Я купила собі книгу Богдана Коломійчука. А де вона? «Експрес до Галіції». Я її ще не прочитала. Це перша книга, це буде продовження історії. До речі, ця навіть тонша, але прийдеться читати цю, а потім цю. Тут детективна історія про якогось сищика, хто він там. Просто слідчий Галичини, кращий слідчий Галичини, 1905 рік. От щось тут буде про вбивство, напевно, тому що дуже гарно, подивіться, обкладинка, і там <laughs> коло каміну капля крові. Тому, можливо, це буде щось про вбивство в готелі Велика Прусія. Я познайомилася цього року із Кокотюхою, Андрієм Кокотюхою. Я дуже хотіла познайомитися з його творчістю. Він такий також детективно-трилерний автор, в нього там про київську сищицю серія. На жаль, мені не дуже сподобалось, тому сподіваюся, що все-таки з Богданом Коломійчуком у мене буде кращий досвід, і його детективи мені сподобаються. Наступна книга, книга мого улюбленого жанру, це роман. Сподіваюся, що він буде психологічний, але навіть тут я вирішила все одно щось новеньке собі обрати. Це книга Чімаманди Нгозі Адічі «Американа». Наскільки я розумію, це авторка або походження в неї нігерійське, або, може, вона взагалі з Нігерії, але тут буде такий африканський вайб цієї книги. Мені дуже цікаво, я ніколи, мені здається, нічого не читала про життя в Африці, про африканців. Я сподіваюся, що мені сподобається, що тут буде якийсь і психологізм, і роман, книга величезна, це мінус для мене, але хороший роман має бути великим, я вважаю, особисто моя думка. Тут у нас буде історія Іфемелу, І сором'язливого Обінзе. Здається, це кохання назавжди. Але в Нігерії починаються страйки, і хоч їхнє життя відносно налагоджено, молоді люди вирішують емігрувати, аби здобути успіх і повернутися. Бюрократичні перепони розділяють їх на довгі роки, протягом яких Іфімелу та Обінзе доведеться пізнати світ і усвідомити свою ідентичність. Отак, я розумію, що люди емігрували з Нігерії в Америку і от будуть якось там жити. Мені дуже цікаво, я прям сподіваюся, що це щось класне, тому що знаю, що Чимаманду Нгозі Адічі рекомендують. В неї ще є книга «Половинка жовтого сонця». Я, до речі, обирала між двома книгами, чомусь додала «Американу», а не «Половинку жовтого сонця». Можливо, тому що на неї була знижка. Сподіваюсь, я не прогадала. Хто читав хоч щось у Чимаманди Нгозі Адічі, напишіть, чи легко це читати, чи це цікаво. Далі знов експерименти. Я не люблю <laughs> модернізм, постмодернізм, авангардізм, але я додала в свій вішліст Борхеса. Я не знаю, чи буде мені цікаво, але подивіться, яка тоненька книжечка, <laughs> тому можна. Якщо тоненька, то нехай буде. Борхес – це там супергеній літературний, там стільки про нього написано, культовий автор інтелектуалів, професор провідних університетів світу і провідник Вавилонською бібліотекою, чи не всіма бібліотеками світу. Ну, коротше, я про Борхеса трохи почитала, він там просто геній, супер-пупер. Єдине, що, я так розумію, тут також якась релігійно-міфологічна тематика. За псевдодокументальністю і алюзіями цього метатексту ховаються загадки історії, глибокі знання про людство, його богів і кумирів, видимі і невидимі святи. Камертоном збірки історії є Біблія, її сюжети й етика, інтерпретована простими словами. Цікаво, у мене щось в advent аж вже дві книги пов'язані з Біблією. Цікаво буде дізнатися, що Борхес, повідомлення Броуді. Ой, далі 13-й день мого книжкового advent мені попався трилер, якого я дуже-дуже чекала. Я дуже чекала його переклад українською. І потім, як тільки я його побачила, я по передзамовленню попросила, сказала друзям, що зробіть передзамовлення, ця книга має бути в моєму advent. Здається, 2 місяці ця книга чекала на те, щоб потрапити в мій advent. Це «Рекурсія» Блейка Крауча. Я чула тільки супер-пупер відгуки, що це прям геніальний трилер, що це щось неймовірне, супер-пупер класне. Я вже прочитала цю книгу. <laughs> Подивіться моє відео про прочитане грудня, яке скоро вийде на каналі. Що я вам скажу? Це книга про вчену, яка хоче допомогти своїй матері, страдаючій Альцгеймером, зберегти спогади. Коли людина страждає на Альцгеймер, це проблеми з мозком, з пам'яттю, там не тільки, але спогади також пропадають. Людина не впізнає оточуючих, нічого не пам'ятає про себе. І от ця вчена хоче створити шолом, який зможе записати ваш спогад, а потім можна буде вам його ще й показати. Там буде певна заворушка до цієї вченої, приходить якийсь таємничий чи не таємничий супермільярдер і каже їй: давай разом робити цей винахід з тобою. Не зрозуміло, яка в нього мотивація, там потім це все розкривається. Паралельно з цим ми ще й бачимо історію детектива Баррі, який пляє на людину з хибними спогадами. В його світі, в його місті люди страждають на синдром хибних спогадів. Тобто в якийсь день в людей раптом з'являються спогади про їх інше життя, паралельне.
Дуже важко пояснювати, в прочитаному поясню, знаєте, що це трилер, типу заплутаний, такий трилер-бойовик, науково-фантастичний. Ох, повертаємось до сюрпризів в моєму advent. На 14-й день я отримала «Червону зиму» Анет Марі. Це фентезі, знов-таки, я так розумію, якесь любовне, але плюс ще до того не тільки любовне, але й в азійському сетінгу, в азійському стилі. Ну, буду сподіватися, що це прикольно. Дякую тим, хто пише коменти під моїм відео. Мені вже написали комент, що дуже сподобалась ця книга, що з нею класно. Потім я ще бачила відгуки, що з нею класно починати зиму, що там зимова книга, клас, типу, читайте обов'язково. Отак от, все, що я можу вам сказати. Тут є в нас Емі, вона служить богині Аматерасу, але вона зустрічає найбільшого ворога цієї богині, і вона його рятує. І от, я так розумію, буде таке Ромео і Джульєта, щось такого плану тут. Я вам сказала, що «Червона зима» для мене була сюрпризом, але трошки більшим сюрпризом для мене стала «Темна буря» Анет Марі. Це продовження «Червоної зими». Я не очікувала, що я отримую одразу дві книги із цієї серії. Ну, тому що, знаєте, зазвичай ризиковано купувати одразу дві книги. Якщо тобі не сподобається перша, то продовження тоді можна і не купувати. Але от в мене є «Темна буря». Дякую за такий подарунок і сюрприз в моєму advent. Не буду розповідати вам про що книга, тому що я не читаю анотацію, щоб не зловити спойлери. Так? Бо тут може тут буде написано, хто вижив там в цій книзі чи ще щось. Наступна книга – це книга, яку я колись побачила в книгарні «Є». Я чомусь вирішила додати її до віш-ліста. Еміліо Кальдерон, єврей із Шанхая. Це книга іспанського автора про Шанхай 943 року і про родину євреїв, яка приїхала туди, бо вона тікала з Європи у 39-му році. Я не знаю, чи може іспанський автор описати Китай і єврейську родину, але от дізнаємось, мені цікаво прочитати. Я не знаю, чи це детектив, чи це що. Ага, книжка про кохання. Цікаво, Еміль Кальдерон вирішив написати книжку про кохання. Ну, от ми дізнаємось. В нього, до речі, він отримав премію за кращий історичний роман. Тобто талановитий письменник. Дізнаюсь, про що ж він пише, що тут і як. Наступна книга «Підліткова антиутопія», яку я дуже чекала, тому що я її 100 років тому купила англійською, хотіла терміново прочитати. Не змогла впоратися з англійською, з рівнем англійської, який там, тому в українському перекладі тепер в мене є книга «Знищ мене» Тагере Мафі. Це антиутопія, де в нас якась дівчинка із суперсилою, але вона вважає, що там це її прокляття, прокидається чи не прокидається, замкнута в якійсь тюрмі, чи то потім ми дізнаємося, що це насправді лікарня, божевільня. До неї в палату, ну чи там в камеру підсаджують якогось хлопця. Вона в шоці, що як це мені хлопця підсадили, але вона там в нього закохується і щось починається. Тут написано для шанувальників «Голодних ігор», але я чесно скажу, що я вже цю книгу прочитала, і вона не тягне на «Голодні ігри». Підліткова антиутопія, знищ мене. Все, що я вам про неї скажу.
Більше можете у прочитаному подивитись. Цього року я познайомилась із Габріель Зевін, із двома її книгами «Завтра, завтра, завтра». Мені дуже сподобалось «Завтра, завтра, завтра», тому я купила ще Ейджея Фікрі. Що там, «Славетне життя Ейджея Фікрі», книга про власника книгарні. І там цей Ейджей Фікрі згадував книгу Реймонда Карвера, про що ми говоримо, коли говоримо про любов. Я взагалі не знаю, що це за книга. Тут, напевно, будуть якісь маленькі. Написано, що американський автор Реймонд Карвер – майстер короткої прози номер 1, один з найважливіших імен ХХ століття. Сподіваюся, що тут буде щось класне, якісь маленькі розповіді про кохання, про любов. Познайомлюсь. Маленька книжка – це добре. Значить, що, <laughs> скоріше за все, значить, що швидко прочитаю. Я вам казала, що «Червона зима» стала для мене сюрпризом. «Темна буря» для мене стала більшим сюрпризом, але найбільшим сюрпризом для мене був «Безсмертний вогонь» Анет Марі. У мене є вся трилогія цього фентезі в азійському стилі. Я дуже сподіваюся, що тут щось буде супер класне, тому що аж три книги в мене вже одразу є. Ну ось, будь ласка, фентезі в азійському стилі. До речі, тут було написано трилогія. Я, здається, не побачила, що це трилогія, але я думаю, навіть якби я побачила, я би все одно не здогадалася, що мені подарують всі три книги. Дякую. «Безсмертний вогонь». Наступна книга – це 20-й день мого адвенту, і це було повне розчарування. Звичайно, розчарування <laughs> від видавництва, я не те, що розсердилася, я засмучена, що видавництво Фоліо таке видало. Я хотіла прочитати книгу Кузьми Скрябіна «Я Шоніки Шпіцберген». Насправді, в мене було і я «Побєда і Берлін» в вішлісті, і ця книга, і я навіть рада, що мені ця книга саме попалась, тому що вона Шпіцберген, це, здається, там якась крайня північна точка Швеції, чи десь там, коротше, чи щось дуже-дуже холодне, сніжне, і я думала, клас, зимою буде прикольно почитати. Але подивіться, яка ця книга манюсінька. І хай би з ним, якби оце було там просто таке маленьке оповідання Кузьми Скрябіна. Я була би не проти, окей, я багато що Фоліо пробачаю, але оце розповідь Скрябіна, а тут вони вставили пісні, просто тексти пісень Кузьми Скрябіна. Я в шоці, я не знаю, ну можна було написати там оповідання і пісні. Як можна було просто ставити тексти пісень? І це ж не 90-х, Харків, Фоліо, 2024. Це не книга 90-х, знаєте, коли там треба було, тексти пісень неможливо було знайти в інтернеті, їх треба було десь друкувати, в якихось журналах дівчачих чи десь. Коротше, я в шоці. Кузьма Скрябін, все одно прочитаю, все одно цікаво, що тут. Наступна книга. Пам'ятаєте, я казала, що в цьому адвенті <laughs> я буду виходити з зони комфорту? Наступна книга – це книга Рейвен Кеннеді «Блиск». Це книга 18+. Вона така прикольна. Подивіться, тут золоте, золоті переливи, тут переливи, і вона soft-touch. Це от ксд видало soft-touch, а це vivat.
У мене є такі самі книги від Мегі О'Фаррелл, віватівські, Soft Touch, але це ще більший soft touch. Так приємно тримати її в руках. Боюсь її зала. Що, мене не цікавить взагалі література 18+, мені оці книги, ну, знаєте, може, якщо там просто 18+, тому що там якісь матюки чи просто пару сцен, окей, а от саме, вибачте, порно-книжки мене не цікавлять, але думаю, ну що ж там таке, що їх вийшло 8 штук, чи скільки, ну то що це серія книг, що прям там щось, ну, таке неймовірне, що так її всі хвалять, я думаю, ну дізнаюся. Якби було щось велике, я би не хотіла, а блиск, маленька книга, тому цікаво познайомитись із чимось таким. Щоб ви розуміли, я вже почала читати цю книгу, і на першій же сторінці, отут на листочок, я виписую синоніми до слів заняття любов'ю і до органів. Мені цікаво, це постарався перекладач чи автор стільки синонімів знайшов до органів різних і до занять любов'ю. Тут у нас буде якийсь цар Мідас і його бранка, яка живе в клітці. Все, це що вам треба знати. А ну це, звісно, це мені вже подобається ця книга, тому що мені її читати весело. Залишилось зовсім трошки книжечок, майже передостання книги мого адвенту. Це книга Крістін Річіо, знову те саме, але краще. Ви, можливо, навіть ніколи про неї не чули, не бачили її. І я також, <laughs> до речі, я абсолютно випадково побачила цю книгу в книгарні і прочитала, що це книга американської ютуб-блогерки, яка веде канал про книжки. Ну як я могла не захотіти собі у вішліст книгу від блогерки, яка розповідає про книжки? У мене немає навіть не те, що мрії, навіть в думках немає того, щоб я написала книгу. Але просто класно дізнатися, що от хтось веде свій ютуб-канал про книги, ще й книгу написав. Тут має бути про дівчину, яка завалила коледж в Америці і їде навчатися в Європу, типу, щоб отримати другий шанс у цього студентського веселого життя. Сподіваюся, це щось легке і, ну, хоча б не те, що, знаєте, хоча б нормально написане. Це всі мої <laughs> побажання до цієї книги. Передостання книга мого адвенту. Це книга Тари Вестовер «Освічена». Мемуари дівчини. Всі вже їх прочитали, я знаю, але я ще не прочитала. Подивіться, який зріз синій. У мене немає, до речі, здається, просто книг з таким просто кольоровим зрізом, без малюнків. Це мемуари дівчини, реальної людини, її реальна історія про те, як вона жила в родині мормонів. Мормони – це там своя релігійна течія, чи як воно там правильно називається. Коротше, у них там все настільки суворо, чи як це назвати, що вони ніби не користуються електроенергією, у них у дітей немає свідоцтв про народження, зрозуміло, що вони там всі вдома народжуються. Коротше, там дуже специфічні умови були, де вона росла. А лікарів він вважав поплічниками диявола батько в родині, тому будь-які травми, навіть найтяжчі, дозволяв лікувати тільки народними методами. І от уявіть, утім, навіть попри таке дитинство, Тара Вестовер змогла вирватися з лабетів своєї родини, здобути вищу освіту, а згодом і докторський ступень, і написати про це книжку.
Я бачила відгуки, що ніби непогана книга, мені цікаво познайомитись із нею. Чомусь я думаю, що мені може сподобатись. 24-та, остання книга advent. Зазвичай останній подарунок в advent має бути таким вже найбільшим, тому що це Різдво. На Різдво має бути щось супер-пупер, і в мене так і вийшло. Я безмежно щаслива взагалі від всього advent, скільки в мене нових книжечок, але 24-та книга – це просто, для мене це шедевр, це найкраща книга в світі. Це Гаррі Поттер від Міналіми. У всіх там вже, я знаю, він давно є, багато в кого є перша, друга книга. Я захотіла собі саме третю книгу, тому що я вважаю, що вона найгарніша. У мене немає, до речі, напевно, улюбленої книги про Гаррі Поттера, я люблю їх всі. Я обрала цю книгу саме тому, що вона найгарніша. Міналіма – це англійське, здається, видавництво, а може американське. Коротше, супер круте, вони роблять дуже гарні оформлення книг, там в них є Гаррі Поттер 3 книги вже, є Пітер Пен, Аліса в країні див, здається. Супер гарні видання, вона, по-перше, величезна, важкезна ця книга. Вони ілюстровані, звичайно, тут, ну просто, ну дивіться, навіть самі сторінки, наскільки вони класні, тобто це не просто білі сторіночки, так, я сподіваюся, що вам там фокусується, ви бачите, наскільки це гарно. О, я не можу. Але найголовніше, що є в цій книзі, через що я хотіла саме цю книгу, ну і взагалі, через що я хотіла видання від Міналіми, і чому я обрала саме цю, саме третю, а не першу чи другу книгу про Гаррі Поттера. Основна фішка цих книг в тому, що отак от ви читаєте, звичненька книга, так читаєте собі, звична гарна книга, а потім в один момент ви відкриваєте, і тут на вас дивиться отакий 3D малюнок. Це чашка з чаєм і з ложечкою. Такі були в Гаррі Поттера на уроці по передбаченням від Трелоні. І от ви бачите таку чашечку, потім ви робите ось так цією ложечкою. Не знаю, чи вам видно, що я роблю, <laughs> сподіваюся, що видно. І тут,
Oh, my dear boy, my dear, you have the grim.
ну хіба це не класно? І тут ще є, от, наприклад, Гаррі Поттеру дарують карту мародерів. Ось ця карта. І виглядає вона ось так. Тобто це pop-up книжка, не просто книжка, а от в ній є отакі pop-up малюнки, можна вирівняти, подивитись. Ну це просто, ну як? Ну як не казати, що це шедевр, що це просто супер-пупер. Я шокована, що ніби Міналіма анонсувала, що вона не буде робити четверту книгу в такому ж стилі. Тобто, ну це як? Зробити тільки 3 книги? Я вважаю, що це, ну, це взагалі це наплювати в душу фанатам, щоб не видавати далі ці книги. Я сподіваюся, що це якийсь жарт чи дезінформація, не знаю, що завгодно, але І ця книжечка найсвіжіша, вона от остання. Поки що 2023 року. Я дуже сподіваюся, що Міналіма продовжить <laughs> випускати такі книги. І також я сподіваюся, що я куплю собі ще першу і другу книгу. Насправді ілюстрації, мені здаються, трошки дитячими, самі от всередині книги, але ну, ці 3D, чи поп-ап <laughs> штуки, це просто, це для мене клас, супер-пупер. Я дуже рада, що в мене є ця книжечка, я в шаленому захваті. Ну, це найкращий подарунок, мені здається, будь-якому книголюбу, це оці книги Гаррі Поттера, ну, або, може, хтось любить там більше Пітера Пена чи Алісу. Міналіма молодці, зробили абсолютно офігезну книгу. Я вдячна вам за перегляд мого відео. Сподіваюся, що вам сподобалось. Пишіть, будь ласка, в коментах, що з цього ви знаєте, що ви читали. Мені цікаво буде ваша думка. Можливо, якщо там будуть якісь коменти, що о, ця книга геніальна, то я до неї приступлю першою. То я почну читати її <laughs> одразу, це мене надихне. Я бажаю вам, щоб ваші мрії у 2025 році збувались, щоб ваші цілі досягались, щоб все у вас було супер-пупер. Я щаслива і ділюсь з вами <laughs> цією капулькою щастячка, що такий в мене є подарунок від моїх друзів. Дякую моїм друзям. Бажаю вам всього найкращого, будьте в безпеці, а я пішла. Пока-пока.